Вправа 13. Накресли кут, градусна міра якого дорівнює. Визнач вид кожного кута. Ну що ж, стартуємо, дивимося в першому завданні. 20 градусів треба побудувати. Який це кут? 20 градусів — це у нас більше нуля, ну і менше, ніж прямий кут, менше, ніж 90, то це у нас гострий кут. Записуємо, що 20 градусів — це у нас гострий кут. Є? Ну що ж, зараз тоді беремо лінійку. У мене і лінійка, і транспортир, то проводимо тоді два промені, щоб утворився у нас кут або 20 градусів. Отже, один я проводжу горизонтально. Ось раз. Ну, а інший під кутом 20 градусів. Так, ось 20 градусів. Проводимо тоді ще один промінь. Так, ось у нас утворився кут в 20 градусів. Так, можемо його навіть позначити. Нехай це буде кут А, О, Б. Ну, а тут у нас кут 20 градусів. Є. Переходимо до другого завдання. Отже, 90 градусів. 90 градусів – це у нас прямий кут. Записуємо, що це прямий кут. Прямий кут. Є. Ну, зараз також беремо лінійку і креслимо прямий кут. Якщо у вас зошит клітинку, 90 градусів дуже легко провести. Отже, беремо тоді, проводимо два промені. Ось раз промінь. Можна або транспортиром 90 градусів, або по клітинкам. Також проводимо 90 градусів. Ось так. Є. Ну і позначаємо, наприклад, хай буде Б, О, С. Прямий кут позначають ось так. Так, це 90 градусів. Тепер переходимо до третього, 180 градусів. Ну, 180 градусів – це у нас розгорнутий кут. Записуємо розгорнутий кут. Є. Ну, як його провести? Дуже просто. Це беремо лінійку, беремо колір і рисуємо тоді це два промені, які утворюють пряму. Так, і, наприклад, проводимо ось таким чином.
Ну і, наприклад, хай це буде кут ДОБ. Давайте підпишемо. БОД. Є. Ну, а тут можна навіть поставити крапку, що це у нас ось тут такий промінь. Ось такий кут розгорнутий БОД. Є. Тепер переходимо до четвертого кута. 140 градусів. Це більше, ніж прямий, і менший, ніж гострий кут. Більше, ніж прямий, але менше, ніж розгорнутий кут. 140 градусів. Записуємо, що це у нас буде тупий кут. Тупий кут. Є? Ну що ж, що тоді робимо? Давайте візьмемо тоді лінійку і будемо відкладати оцей тупий кут 140 градусів. Ну, наприклад, один промінь проведемо горизонтальний. Ось він. А ще один промінь під кутом 140 градусів. Дивіться, в мене доволі специфічна лінійка. Я коли збільшую, то до 90 збільшується, потім вона починає зменшуватися. Тобто мені треба 90 відкласти, а потім іще, щоб утворилось, ще треба 50 градусів. Тобто, щоб утворилось 50 градусів, мені треба від 180, від розгорнутого, відняти 40 градусів. Тобто ось так я проводжу під кутом 140 градусів, під кутом 40 градусів, тоді у нас справа утвориться кут 140 градусів, цей тупий кут. Так. Ну і давайте позначимо, що цей кут, хай він буде кут, ну, наприклад, СОК. Ось я позначаю, що він дорівнює 140 градусів. Ну що ж, ось таке завдання на повторення кутів та видів кутів. На цьому вправу завершено.